Доброго ранку, шановні підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас приїхало 8 одиниць техніки, 8 японських міні-тракторів. Як завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Дивіться далі. Ну, ось і наш перший тракторець Mitsubishi MT-201. Трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил, механічна коробка передач, реверс, блок керування навісним обладнанням, напрацювання 881 мотогодина, присутній каркас безпеки, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. По дисках рік випуску трактора 97, тракторець на японській резині. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Наступний наш тракторець Kubota X20 Saturn. Чотирьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил, тракторець на японській резині. По дисках рік випуску трактора 87, стандартна трьохточкова навісочка, трикутничок швидкозйому, боковий циліндр, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, напрацювання 772 мотогодини, тракторець в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Kubota GL 260 з фронтальним навантажувачем. Трьохциліндрова, має потужність 26 кінських сил, напівгідравлічна коробка передач, реверс, блок керування як навісним обладнанням, так і фронтальним навантажувачем, напрацювання 926 мотогодин, тракторець на японській резині, по дисках рік випуску трактора 98. На трикутничку швидкозйому буде ґрунтофреза. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 10 800 умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхав ось такий Янмар АФ 118. Трьохциліндровий, має потужність 18 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, передня резина у нас буде під заміну, буде стояти індійська БКТ. Задня резина у нас японська. По дисках рік випуску трактора 2002, трьохточкова навісочка, присутній каркас безпеки, механічна коробка передач, функція оберту на місці, реверс, напрацьовано 732 мотогодини, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6900 умовних одиниць.
Також до нас сьогодні приїхав ось такий потужний тракторець Kubota GL 280. Трьохциліндрова, має потужність 28 кінських сил, гідропідсилювач керма, каркас безпеки, дашечок, передня резина фірми Bridgestone має розмір 8 на 16, задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір 11,2 на 26, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 95, трьохточкова навісочка, тракторець в гарному візуальному стані, механічна коробка передач, повний привід, задній привід, функцію оберту на місці, реверс, напрацьовано 1007 мотогодин, пам'ять навісочки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9800 умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхав ось такий малюк Kubota B1220. Трьохциліндрова, має потужність 12 кінських сил, механічна коробка передач, вал відбору потужності на 3 швидкості. Передня резина, як і задня, фірми Bridgestone. По дисках рік випуску трактора 79-й. Двоточкова навісочка, але тракторець хоч і в роках, але в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 3900 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Kubota GT5. Чотирьохциліндрова, має потужність 23 кінські сили, така напівкабінка. Передня резина, як і задня, у нас фірми Bridgestone. По дисках рік випуску трактора 95-й. Стандартна трьохточкова навісочка, механічна коробка передач, рівна підлога, напрацювання 427 мотогодин у гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7900 умовних одиниць. І наостанок теж ще один Янмар, Янмар F235. Трьохциліндровий, має потужність 23 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 7 на 16. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 24. На трьохточці. Механічна коробка передач, напрацювання 1004 мотогодини, вал відбору потужності на 4 швидкості. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Переходьте також на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!